Сьогодні у нас огляд на realme Pad. Ну, куплявся він на OLX за 3,5 тисячі гривень. Я його вже розпаковував. Ну, він в мене вже тиждень, може десь. Ну, я на нього купив місяць. Ось, коротше, його характеристики, десь 4 дюйма екран. Він реально тонкий і легкий теж. 7100 батарея. Ну, мега батарея це, конечно, бред. Ну, це не мега батарея. Зараз деякі телефони стільки ставлять. Вже більше. 18 Вт зарядка. Dolby Atmos звук і Helio G80 Gaming процесор, ну це бред. Це точно ігровий процесор. Ну, він в мене на 4 оперативної 64 встроєної пам'яті. Він чуть грязна коробка, ну, на OLX куплявся, що я хочу. Ось до нього, кстати, чехол. Ну, це я купив, це не. Це пленка на ньому була. О, ну, такий він, короче. Ну, дизайн мені, кстати, нравится. Дуже мені нравится дизайн. У мене заляпаний. Давайте по комплектації пройдемося. Я точно не помню, якому воно там порядку було складено. Ну вот, короче. Блок тут. Скрепка. Зарядка. І документація, я так думаю, що должна була бути, но її нема. Ну, либо її должно було бути, я не знаю, мене нового не було. От як ми бачимо, если он сфокусируется сейчас. Ну, що за фокус, алло? Вот сфокусировалось, короче. Як ми бачимо. Ну, не швидка зарядка, заряджає плюс-мінус планшет з 0 до 100 за 2 часа плюс-мінус. Такий кабель ну, на метр, на полтора десь. USB Type-C. Ну і коробка. Скрепка ось. Сейчас я покажу. Там сим-карту нельзя вставить, тільки флешку. Вот. Як ми бачимо, тут даже заглушка сим-карт. Ну, такий лоток.
Коробку можна вибрати. Зарядку тоже. Було незапланироване перемещение. Включаем, короче. Сейчас подивимося, скільки він вмикнеться. Ну, вмикається він, кстати, доволі швидко. Поки він вмикається, можете поставити лайк і підписатися на канал. Штатива у мене нема, поэтому буде чуть-чуть трястись. У мене iPhone 6s, поэтому тут стабілізації нема. Так ми бачимо, швидко він загрузився. Працює він доволі плавно, 60 Гц екран. Так ми бачимо 64 ГБ, зайнято 59 64. Можемо зайти, допустим, в GTA San Andreas. Я її вже пройшов. Ой, дуже громко. Не тут. Вот. Я її там по новій начав. <clears throat> З голосом що то. Я її там по новій начав проходити, так що якщо хочете, куди ми можемо тут піти? Ну, а що я можу? Як я вам це буду записувати, як я гуляю? Ну от, якби тут почти позахвачую все, повідбивав, ну. Лень. Куди ми можемо піти? Ну, працює плавно, по ощущениям плюс-мінус 60 FPS є. Вот настройки, все на максималках. Вот сейчас сідаємо в машину. Если хочете, можу записать прохождение. Блин, як вам? Як вам? У мене є ідея. Погана ідея все-таки. Я його просто на чехол решил поставить. Ну, ладно, хотя б так будем играть. Екран великий, гулять, в принципе, приятно.
Ну, я не можу так гуляти, це надо. Хоча я знаю, як я вам можу показати. Сейчас просто запишу з екрана планшета відео і вставлю цей кусочок. Ну, давайте ще раз заходимо, щоб показати вам нормальний геймплей. Ну вот, работает хорошо. Учитываючи то, що там ще щось жре цей сам запис екрана. Вообще ні єдиного фріза нема. Конечно, поки я проходив, то встречались чуть-чуть фрізи в деяких моментах, ну дуже рідко. Ну, то есть ми бачимо, то, що работає хорошо. Так що, як ми бачимо, все хорошо работає. От ми Майнкрафт зараз давайте запустимо. У мене буде отдельне відео під геймінг. Ну так, це просто як. От у мене тут багато миров. Ну, тут він себе не так комфортно, кстати, чувствує. Я, кстати, не знаю чого, по ідеї, Майнкрафт должен бути більш лояльний. Хай буде. Возможно, це із-за того, що у мене велика прорисовка чанку, хоча скільки в мене там 10 чанку прорисовка вроді стоїть. Не знаю. Бачите, як довго світ грузиться. Не, ну вообще в більшості ігор хорошо він работає. В більшості іграх. Він всі ігри тяне, в принципі, ті, що є на Android. Ну вот 30 FPS, 20, 25. Ну, вже почало підніматися. Чуть-чуть розкрутилось. Ну от, як ми бачимо, фрізи часто зустрічаються. Дуже часто, я б сказав. Давайте попробуємо понизить прорисовку чанку. Ну от 10, як я і казав. Давайте 8.
Хорошо. Давайте, щоб воно не колебалось. Ну і більше 60 по-любому не підніметься. Так що ставимо 60 кадрів ограничення. Ну, йде, в принципі, хорошо, ну дуже часто просідає. Ну, вон, бачите, який зараз фріз був. Так що так, ще последню ігру тестим. І будемо звук його тестить. Fishing Planet. У мене не одна ігра не. О, то есть не всі ігри в оперативці. Если що. Так, запись іде, іде. Там тільки даже ігри були. Ну, ця ігра, я скажу, вообще, ну, я б не сказав, що дуже хорошо йде. Вообще не дуже хорошо. Може, FPS 20-30 просадками до 15. Конечно, я в настройки графики не залазив, если их там можно регулировать. Я вот тільки сьогодні скачав цю ігру. Подивимося. Давайте відео. Ну, як ми бачимо, тут вообще все по мінімумам. Все равно погано йде. Давайте зайдемо. Вон, бачите, як плохо йде. Ой, що з текстуром случилось, нормально ж було. А це воно. Вот тут станем сейчас. Закидуем. Оп. Сейчас попробуем зловить одну рибу і все. Чик. Та блін. Ну, я не рибак, якщо що, так що ви там не особо плюєтесь в мене. О, що з кадрами? Я вообще не рибак. Я один раз на рибалці був.
Кстати, довго в мене відео не було, тому що в мене не було нового, що обозрівати. Я не буду вам спойлерити, що в мене появилось, що я буду обозрівати. Ну, відео ще будуть. Так. Ну, короче. Ну, отак от іде. Ну, як я й казав. Від 15 до 30 кадрів. Так що вот. Можна, в принципі, играть, но не з комфортом. Вон, давайте заходимо на максимальний звук. От, показую. Ну, то есть нормально работает. Давайте вам ще сейчас возможности камеры показую. В цьому, в принципе, все. А вот видео возможности камеры. Не дивіться, що в мене тут такий срач. Ну, то есть, плохо. Очень плохо. 1080p, 30 FPS. Як ми бачимо, очень плохо. А вот фронтальна камера, по-моему, на неї даже намного лучше йде изображение. Ну, для планшета, мені кажется, це правильно. А вот мій кот. Ти їсти хочеш, да? Сейчас дам. Ну, для планшета це правильно, то що фронтальна камера лучше знімає. Тому що мало хто буде на тильну камеру знімати щось на планшет. Ну, в общем, все. Давайте прощаюсь з вами через планшет. Так що давайте всім пока. З вами був Данило. Ви не були на каналі Techno com. Всім пока.